Привіт-привіт! Я Ольга Дудар, історик, вчителька і викладачка. Перша тема курсу всесвітньої історії в 9 класі була присвячена подіям у Франції. Але що відбувалося з цією країною після поразки Наполеона? Пригадаймо, які рішення Віденського конгресу стосувалися Франції. Було відновлено владу бурбонів. Франція мала повернутися до кордонів 1792 року. Країна повинна була виплатити контрибуцію переможцям. Після першого зречення Наполеона І від імператорської влади королем проголосили Людовіка XVIII з династії Бурбонів, брата страченого Людовіка XVI. Часи правління Людовіка XVIII вчені поділяють на три періоди. Перша реставрація 1814-1815 роки, 100 днів Наполеона і друга реставрація 1815 року. Розгляньмо їх детальніше. Після повернення на трон король наче й розумів, що не варто повертатися до необмеженого абсолютизму часів короля Сонця, але часом показував характер і діяв доволі рішуче. Приміром, коли у 1814 році Сенат запропонував королю проєкт нової конституції, він відмовився її прийняти. Король не хотів, аби вона була ухвалена будь-ким, окрім самого монарха. І неочікувано подарував країні нову конституцію. Королівська хартія запровадила конституційну монархію, проголосила рівність громадян перед законом, визнала свободу віросповідання, слова і друку. Але католицизм, як державна релігія, повернувся. Монарх був главою держави, очолював виконавчу владу, він також уособлював правосуддя і був верховним головнокомандувачем. Королю на рівні з двопалатним парламентом, палата перів, що формувалась королем, і палата депутатів, обрана громадянами, які мали право голосу, належала законодавча влада. А ще король змушений був маневрувати між реаліями Франції та вимогами ультрароялістів, які після повернення з вигнання вимагали відновлення права власності на свої колишні маєтки. Король закликав до примирення та терпіння, обіцяв надати аристократам певні відшкодування, але і вирішив зберегти головні надбання революції та Наполеона. Іншої думки був молодший брат короля, граф Д'Артуа, лідер ультрароялістів, який підтримував політику білого терору, вимагав покарання для всіх прихильників французької революції, якобінців, республіканців, бонапартистів. Людовік XVIII вважав такі дії небезпечними. Король підтримував поміркованих політиків, і це забезпечило стабілізацію ситуації в країні.
Завдяки банківським позикам вдалося розплатитися з державними боргами періоду 100 днів і витратами на утримання військ союзників. Це прискорило евакуацію іноземних військ із Франції, яка завершилася у 1818 році. Було впорядковано відносини з католицькою церквою. Реформа 1818 року запровадила демократичні принципи просування по службі в армії. Але у 1820 році був убитий племінник короля герцог Берійський. Збереження династії Бурбонів опинилося під загрозою. Після цього політика Людовіка XVIII змінилась. Почалися репресії проти опозиції, особиста свобода і свобода друку були обмежені, католицька церква повернула право наглядати за середньою і вищою школами. У 1824 році Людовік XVIII помер. Трон посів його брат Карл X. На відміну від старшого брата, Карл X прагнув відновити абсолютну монархію. Король установив майже необмежене панування церкви в царині освіти і культури. Почалося вилучення і спалення шкідливих книжок. Нічого не нагадує. Хвилю обурення серед буржуазії викликав закон про мільярдну винагороду емігрантам. Усім колишнім землевласникам держава мала компенсувати втрачене. Планувалося виплатити суму у 20 разів більшу за дохід від земель, конфіскованих у аристократів в часи революції. Щоб не допустити поширення антиурядових гасел, запроваджувалася жорстка цензура і судове переслідування преси. Але у 1827 році країну охопила економічна криза. Карл X розумів усю небезпеку ситуації та зробив крок назад. Король призначив уряд на чолі з поміркованим монархістом Мартиньяком. Той обмежив вплив церкви в царині освіти і послабив цензуру. Але такими змінами були незадоволені як опозиція через обмеженість реформ, так і ультрароялісти, бо реформи взагалі проводилися. Карл X відправив уряд у відставку і сформував новий на чолі з ультрамонархістом Поліньяком. Довго не скликав парламент, а коли у 1830 році парламентарі таки розпочали роботу, Карл X почав погрожувати опозиції. Протистояння посилювалося, і король вирішив скасувати хартію, конституцію 1815 року. 26 липня 1830 року було оприлюднено одноосібні королівські укази. Вибори 1830 року, на яких перемогла опозиція, оголошувалися недійсними. Посилювалася цензура, запроваджувався новий виборчий закон, що передбачав надання виборчого права тільки великим землевласникам. Промисловці та торговці цього права позбавлялися, а кількість виборців зменшувалася утричі. Палата депутатів позбавлялася законодавчої влади і мала лише дорадчий голос. Ліберальна опозиція сприйняла рішення короля як державний переворот з метою узурпації влади і відродження дореволюційних феодальних порядків. Але Карл X та його оточення перебували в упевненості, що до масових акцій протесту не дійде.
А з розрізненими опозиціонерами уряд легко впорається. Однак ультрароялісти прорахувалися. 27 липня 1830 року почалась Липнева революція. Парижани знову звели барикади. Відбувся штурм і захоплення ратуші. Відродилась Національна гвардія і її знову очолив маркіз Лафаєт. Армія перейшла на бік повстанців, частина депутатів і політиків приєдналися до народного руху. Карл X зрікся престолу і втік до Великої Британії. Влада перейшла до тимчасового уряду, створеного депутатами ліберальної опозиції, який очолили прихильники ліберальної ідеології банкір Жак Лафіт і генерал Лафаєт. Хоча більшість учасників революції боролися за республіку, її результатом стало запровадження конституційної монархії. Королем проголосили Луї Філіпа Орлеанського. Чому саме він? Луї Філіп за правління Людовіка XVIII та Карла X був в опозиції, але при цьому ніколи не опускався до персональних образ чи надто різких висловлювань. Він успішно займався бізнесом, підтримував політиків, науковців та митців. У 1830 році було внесено зміни до королівської хартії. Короля більше не вважали божим обранцем. Він втрачав право законодавчої ініціативи. Збільшилась кількість виборців, проголошувалася свобода слова і свобода друку. Щоб краще розібратися з цими змінами, зверніть увагу на схему на екрані. За потреби зупиніть відео. За Луї Філіпа І фінансова аристократія здобула високі державні посади. Наближені до короля діячі отримували державні субсидії, різні пільги і привілеї. Усе це було тяжким тягарем для бюджету. Наведу конкретний приклад. Щоб подолати безробіття, уряд надав субсидію тим фірмам, які проводили будівництво доріг. Саме вони мали наймати робітників, які не були працевлаштовані. Але більшість коштів привласнювали великі підприємці, які підтримували новий режим. У зовнішній політиці за липневої монархії завершилось розпочате Карлом X завоювання Алжиру. Уряд підносив цю кампанію як значний успіх. Хоча алжирці виявилися хоробрими воїнами, французька армія мала сучасне озброєння і завдяки цьому у 1847 році захопила країну. Відтоді це одна з найбільших колоній Франції. Проте для подолання внутрішньої кризи успіхів у колоніальній політиці було замало. У другій половині 40-х років 19 століття у Франції, як і в інших промислово розвинених країнах, розпочалась економічна криза. Зріс дефіцит державного бюджету, країною прокотилася хвиля банкрутств. Опозиція, що гуртувалася довкола впливових ліберальних газет, улітку 1847 року розпочала широку кампанію публічних політичних бенкетів. Замість тостів на бенкетах виголошували промови з вимогою політичних і соціальних реформ. Бенкетна кампанія охопила всю країну. У вересні-жовтні 1847 року відбулося майже 70 бенкетів, у яких взяли участь 17 тисяч французів.
Вона стимулювала боротьбу за виборчу реформу у різних регіонах Франції. У 1848 році країна опинилася на порозі Третьої революції, починаючи з кінця XVIII століття. Велика французька революція вплинула і на сусідні країни. Так, на землях південної частини Нідерландів, які перебували під владою Габсбурзької монархії до 1790 року, після повстання було утворено Бельгійські Сполучені Штати. Але дуже швидко ці землі перейшли під контроль Франції. Після поразки Наполеона ситуація змінилась. Пригадаймо, за умовами Віденського конгресу Нідерланди та Південні Нідерланди, приблизно землі нинішньої Бельгії, були об'єднані в конституційну монархію – Об'єднане Королівство Нідерландів під владою династії Оранських Нассау. Під впливом революції у Франції відбуваються революційні події у Бельгії у 1830 році. Незадоволення бельгійців викликала підтримка королем Вілем І його земляків – голландців. Державною мовою було оголошено голландську, хоча переважна більшість бельгійців розмовляла французькою та фламандською. Бельгійські промисловці потребували державної підтримки. Натомість більш досвідчені голландські купці та землевласники вимагали від влади свободи торгівлі. У ніч з 25 на 26 серпня 1830 року натовп, розлючений загостренням економічної кризи, захопив палац правосуддя, громив будинки чиновників, спалив державну друкарню у Брюсселі. На початку вересня схожі заворушення охопили й інші міста. Бельгійці вимагали відокремлення від королівства Нідерландів, але король Вілем І направив до Брюсселя військо. Намагання голландців за допомогою армії придушити повсталих були марними. У період вересневих боїв землі сучасної Бельгії практично повністю звільнили від голландських військ. 10 листопада 1830 року розпочав роботу Бельгійський національний конгрес, який проголосив незалежність країни і розробив конституцію. Бельгія стала конституційною монархією. Революція в країні перемогла. 20 грудня 1830 року на Лондонській конференції Австрія, Велика Британія, Прусія, Росія та Франція погодилися на незалежність Бельгії, уперше в історії визнавши законними підсумки революції, і дали згоду на перегляд рішення Віденського конгресу щодо Бельгії. Зауважмо, що на відміну від Великої Британії, де розвивалась парламентська монархія, у Франції після революції та доби Першої імперії до влади повернулись прихильники старого порядку, та спроби посилення королівської влади і повернення абсолютизму зустріли рішучий суспільний опір. У результаті Липневої революції 1830 року було встановлено конституційну монархію. Проте політика Луї Філіпа І призвела до нового протистояння. У ході Бельгійської революції 1830 року країна звільнилася від голландського панування і стала незалежною державою. На наступному уроці ми проаналізуємо становище Німеччини та Італії після Віденського конгресу. Не забувайте про конспект та тестові завдання. До нових зустрічей!